Друзі, привіт усім! У нас сьогодні... Що в нас сьогодні? У нас сьогодні четверта. У нас сьогодні четвер. <laughs> І в мене сьогодні я запланувала прибирання будинку. Бо на суботу будемо мати роботу. Якщо все буде добре, то будемо свиню різати, тому не до прибирання. А мій Дениска залишається сам, вони завжди двоє стають прибирати. Артура нема, поки він відпочиває, то Дениска каже: "Я що, сам буду все прибирати?" То вже почав гристися відтоді, як Артур поїхав. Я думаю, сьогодні стану трохи поприбираю. Навіть його не кликала, де мій Дениска пішов. І це, і встала в Артура в кімнаті, прибираю там, мию. Що, "А ти що там робиш?" каже. Я кажу: "Та я прибираю". І далі собі прибираю. А він вже дивиться, пилосос тягне вже, пилососи. Коротше, вирішив також допомагати. Так що ми сьогодні поприбираємо, як все буде добре. Щоб вже на суботу мати вільне. І собі робити, що хочемо. Ну, та не що хочемо, то що треба, а вже прибирання піде на цей. Буде вже все поприбирано. Добре, друзі, так що в мене сьогодні велике прибирання. Так, Бумік мені допомагає. Бумік, ти допомагаєш? Він дуже мені допомагає. Він такий помічник в мене маленький, так? <laughs> Я Артурі вчора ліжко перебрала, щоб все чистенько було, але він вже проситься, ну і що, я його мушу витягнути, я його мушу виставити. То він з Артуром і спить. <laughs> Так що нічого страшного. Так, друзі, прибираємо. А в нас ще, бачите, там через дорогу велике будівництво. Видно, ну. І, коротше, дуже порохи звідти йдуть, і дуже йде цей. А вікна відкриті. <laughs> Та й воно все лишається, та порушня вся в хаті.
Ходи, ходи, мій помічник маленький. Друзі, він нас всюди має пити. На другому поверсі, на першому, на дворі. Зараз літо, жара. Має мати всюди пити. Ой, друзі, я поприбирала другий поверх. Ну, з Дениском. Дениска пішов на перший, зараз я трошки передихну і також йду на перший. Ну що, Ляля, що? Бачите, люди будуються. Якесь СТО має бути, чи що. Коротше. А може й дім. Одні кажуть так, другі так. Та. Бумік, нам якось все одно, правда? Так, та не дуже все одно, як цілодобове то СТО буде, то не дуже добре буде, бо зараз не дуже добре через те, що цілу ніч машини будуть їздити. Але ми вже так би привикли, бачите, попри трасу вони і так гонять постійно. Це перше було дуже тяжко, не гон було заснути, а тепер вже так привикли. <laughs> Так що якось так. Ой, нині файно, тепленько, але після обіду, казали, знову буде дощ. Добре, друзі. Я постояла, віддихнула, беруся до першого поверху. Ви знаєте, як то хлопці... Пішли, Бумчик, ходи. Як то хлопці поприбирають. Ну, вони без питань, <laughs> все поприбирають. Але таке, як вікна помити, всюди пороки повитирати. То вони не зроблять, то треба мамі робити. Так, ідемо далі. Так, друзі, чистота і порядок у нас. Все, ми все з Дениском зробили. Дениска, правда, трошки скорше здався, бо трошки скорше пішов, але нічого. У нас таке сонечко вийшло класне. Будь що дощ. Гей, і що, Бумчик, йдемо? Йдемо на двір. Йдемо. Наш тато хоче колики бити, знаєте, на малину. Ми ж навезли купу коликів. І Денис каже, тільки поприбирав з мамою, вже з тобою йду колики бити. Бідна дитина. Але там не тяжко. Пішли, йдемо. Так що вони йдуть колики бити.
Так, друзі, почали бити колик. Дивіться, як швидко все підросло. Боже, яка та кукурудза вже яка висока. Кабачки, кабачки мала вибирати. О, кабацюри. Кабацюри вже. Так, мої хлопці починають бити колики. Друзі, це ті колики, пам'ятаєте, що ми їх возили? Отут во, з акації. Натягають. Оце цього року чоловік досаджував малину. А оця малина, це там тогорічна. Чим добрі ті колики? Через те, що, ну, по-перше, не буде падати пагінці на землю і буде чиста малина. Ну і вже плюс добре, що є солома, бо там того року падало все на землю, вона була, ми більшу половину, певно, втратили просто урожаю, бо ніхто її таки не приймав грязно. І по-друге, що добре, оця минулорічна. Раз, два, три, чотири, п'ять рядки. Бо треба постійно згинатися. Треба постійно присідати коло неї. А так ти собі став і просто рвеш. Ну, на ноги легше. Не знаю, як кому, а так нам з татом, ми такі трошки постарші. Та, тато на роботі. То ноги потім так болять дико, що вже. Козів своїх вигнала. О. І Бумік там ходить десь. Він вже знає, що я кричу, сваруся, що не можна до пса йти, то він собі бодай туди втік. Дуже любить втікати, друзі. Так любить мені втікати. І він не розуміє, що я його тепер тримаю і не пускаю. Як він все собі ходив, а тут безсовісно таке йому робить. Не пускає, нікуди не пускає. Бачите? Ах, наш тато стає на стільчик. Наш тато маленький. Ну як маленький? Скільки наш тато має? Метр?
Що?
<laughs> Скільки тато наш має? Метр 72, певно, так? Ти маєш? А я маю метр 65. Ми такі маленькі. А наш Денис вже зараз має, скільки Денис маєш? Метр 80?
Ні, метр 76.
Метр 76. Та де 76? Як 75 тато має, то ти ж набагато більший. Коротше, наш Денис високий. Тут ти щось блудиш, Денис.
Я не наступний.
Так. Коротше, наші діти більше вже за нас. Не знаю, як так вийшло. Денис тільки вон в 9 клас перейшов. Не знаю, як він буде повністю дорослий, який він буде завеликий.
Тримай.
Ну, більше за нас. А так, може, я знімаю, я не маю коли, я кажу, тримай. Дуже багато говорила. Який цей, тату?
Що?
Який ти робиш задовгий?
6 метрів.
Що, 6 метрів б'єш колики, так? Так.
Наш Бумік втік городами вже.
Куди?
Туди, попри край. Ну він нікуди не піде.
Бачу.
Бачите? Ось так. Ось так. Та не дає нічого дощ зробити. Він коли не приходить з роботи, каже, йду б'ю колики, ага. Вже знов дощ, вже знов дощ. Ой, коротше. Ось так, друзі. Ось так. Денис собі вже взяв тачки, бо є куди носити. Друзі, в нас ще нема вишні. Дивіться, ну, у нас і нема вишні. У нас молоді вишеньки посаджені. Бачите, де-не-де, але ще навіть то не достигло. А Лунтик вже всі листочки об'їдає. Лунтик! Ану стій! Боже, пес же мені знов втік. Чекай, чекай, Дениска, йду його заберу. Ану стій! Дивіться, як втікає. Стій! <laughs> Гімно мале. Стій! Стій, кажу. Чия дупа нечемна? Чия дупа нечемна? Майже добрався. Хто втік? Хто втік? Друзі, ми йдемо. Дивіться. На ту свиню. Ой. Йдемо. І він же такий, як єньолик. Нечистий, як біда. Мама злапала. Так? Єньолик. <laughs> Йдемо додому. А де Бумік грається? Ій, зараз козел сяде на тебе, Бумік. Ти що? Гарний, каже тако, мі-мі, мі-мі. Не лізь туди, бо впадеш. Угу. Зараз тебе взяв і послухав. Нічого йому не роблять, абсолютно. Все, друзі, грався, грався, в кінці Юрка його рогами буцнув, і він впав. Забираю його до хати, все. Зараз його покупаю і буде вже в хаті. Добре, друзі, такий сьогодні день. Такий день. Такий, як завжди. Купа роботи. Робота, робота, робота. Та й все. Добре, друзі, сподобався ролик, поставте вподобаєчку, пишіть коментарі. Все, па-па.